Все посыпалось, прибило меня потолком. Это ж по голове, ну я, правда, пряталась. У меня кошки, я не знаю, что с кошками, ну, сгорели, наверное, было. Всё, ничего нет.
В будинку були, коли влучило?
Да, так а что толку? Я была в комнате, а потолок упал. Хоть голову заховала. Но все равно разбила. Тут все побито.
А потім як? Одразу вибігли чи що? Як ви діяли, от коли воно
Ну, выскочила, а потом еще прилет был. Они ж как начали, три или четыре прилета нам сюда. Горит до сих пор, никак не могут потушить.
Навчання нема, слава Богу, а викладачі працюють. Звісно, були і викладачі, і допоміжний персонал. Всі були.
Чи відомо вам, є постраждалі чи нема саме в цьому корпусі?
Наразі невідомо, ну те, що я спілкувався, офіційно я поки не можу сказати, не знаю. А те, що спілкувався, кого бачив, ні, всі живі, здорові. Є три порізи, ну так.